Зараз будемо готувати дуже смачний рецепт з дуже простих продуктів. Але для початку мені потрібно одягнути мій фартух. А для того, щоб приготувати цей мега смачний рецепт, тобі потрібно креветки, овочі заморожені та трішки рису. А далі все дуже просто. На двох ложках олії ми готуємо овочі заморожені. Та-дам! А поки овочі готуються, я тобі розкажу свій лайфхак, як я дуже швидко чищу креветки. Насправді все дуже просто. Я їх вже купляю чищеними, розморожую при кімнатній температурі годинку-півтори. І в кінці ти побачиш, яким чином можна приготувати ці креветки з рисом та овочами. А також, поки овочі готуються, ми з тобою додамо всередину в овочі секретний інгредієнт. Моїм секретним інгредієнтом на кухні є не тільки любов, а ще море спецій. Тому додаємо до овочів наших спеції, а також ми додаємо соєвий соус. До речі, це дуже смачно. Якщо не пробували, спробуйте. Отож, наші овочі майже готові. Я додала в них соєвий соус, додала спеції. Далі ми в наші овочі додаємо креветки. І перемішуємо. Старайтеся, щоб ваші креветки трішки розморозились, тому що якщо ви дасте заморожені креветки всередину, буде додаткова рідина, яка потім прийдеться тушкувати довше, щоб ця ваша рідина випарувалася. Щоб цього моменту не було, просто старайтеся їх розморозити завчасно. Коли ви помішуєте, думайте не тільки про себе, а і про те, наскільки ця їжа має дати енергетичну цінність, силу та здоров'я вашому організму в майбутньому, коли ви будете її вживати. Коли овочі з креветками трішки протушкувалися, ми додаємо наш рис, який ми варили на декілька хвилин менше. Далі все гарненько перемішуємо. Залишаємо готуватись на сковорідці ще декілька хвилин. А я дуже люблю, коли їжа не тільки корисна, а й красива та смачна. Включаємо газ, ми накриваємо кришечкою і залишаємо ще на декілька хвилин. Таким чином ваша їжа збереже не тільки енергетичну цінність, а і не буде перевареною та приготовленою засильно. А на сьогодні не забудь підписатися на мою сторінку, де ще більше звичайних простих рецептів та обов'язково корисних. А також не забудь поставити вподобайку. На сьогодні все.
Це надзвичайно смачно.